Добрий день, мої сонечки! Сьогодні ми з вами намалюємо ось такого зимового зайчика. Для цього нам знадобиться біла фарба гуашева, чорна фарба, пензлики, серветочки та вушні палички. І дивіться, я намалювала спочатку на світлому фоні. Це в нас такий зайчик у нас у день, а зараз увечері намалюємо. Так, приступимо. Беремо спочатку пензлик і малюємо білою фарбою. Починаємо <clears throat> з вушок. Ось так ведемо вушка. Спочатку ми пензликом робимо контур. Так, тепер малюємо голівку. Так. Голівка в нас кругла. А тепер тулуб. Там у зайки і вушки, ой, і лапки, і хвостик, все там у нього буде. Але ми його так не бачимо. Воно є і є. Так, ось такий у нас зайчик. Тепер беремо серветочку і ось так її мнемо. І починаємо макати ось так у білу фарбу. І ось такими рухами ми починаємо зайку нашого замальовувати йому і тулуб, і голівку. Так. І вушки.
Ось у нас і отримався зайчик такий. А тепер ми йому намалюємо ось в вушках у нас є ось такий серединки. Так, ми їх намалюємо. О. Далі у нашого зайки є очі. Так. Зайка сидить, він тільки що поїв морковку. І він відпочиває. О, а тепер носик. О, ось такий у нас зайчик і вусики. Ось такі у зайчика вусики. А тепер беремо нашу ватну паличку і зробимо сніжок, тому що це зимовий зайчик. І на вулиці в нас зима, і йде сніжок. А зайчик наш відпочиває. Подобалось? Я чекаю ваших робіт. До побачення!